Чому олія піниться? Тому що у ній дуже багато кисню. Чому у ній дуже багато кисню? Тому що дуже багато відкритих процесів на виробництві. Будь-який насос насищає все одно киснем олію, і вона починає стріляти. Як зробити так, щоб олія була з мінімальним вмістом кисню? Потрібно мати обладнання закритого типу. Повністю все закрито і немає доступу або мінімальний доступ повітря. За рахунок цього олія перестане пінитись. Давайте перевіримо. У нас є чотири олії, три з яких ми ось цих дві, ось цю ми купили на базарі. Це наша олія. Ось ця олія ми вже перевіряли, і вона піниться і стріляє, і температура диміння сто сімдесят градусів. Що ми зробимо? Ми перевіримо, скільки кисню у ній за одну хвилину, що з нею відбудеться. Нальємо олії сюди і включимо насос, який відкачає повітря. І ми подивимось, як вона буде випускати повітря, скільки часу. Тобто, чим більше часу вона буде випускати повітря, тим більший вміст повітря і тим більше вона буде пінитися. Включаємо наш таймер, включаємо насос. Оце все це повітря. Ось бачите, вона перестає пінитись. Це нормальна реакція, що воно піднімається, але бульбашки продовжують, причому насичено. Ми можемо зрівняти, просто кожне відео подивитися, наскільки насичено будуть бульбашки. Взагалі, якщо за хвилину бульбашки не проходять, буде означати, що потрібно для того, щоб її звільнити від повітря, дуже багато часу. Кисень, кисень продовжує підніматися, вже дуже багато е, піни утворюється і бульбашок. Бачите, нічого не змінюється напроти хвилини. Виключаємо наш насос. Провели експеримент, побачили, що в цій олії дійсно дуже багато повітря. Тепер беремо наступну олію, яка стріляла, но не пінилась. Температура диміння в неї було сто сімдесят градусів. Оу, <laughs> джекпот. У нас завжди щось має бути. Зато все чесно, все натурально, все показуємо, як є. Ще трошки додамо. Давайте підключимо його до вакуумної системи. Вона дуже піниться, вона ще більше. Але зараз, бачите, вона пропінилась, повітря ушло, і зверніть увагу, що ця олія, е, вона е, стріляє, але не піниться. Наскільки менше утворюється зараз бульбашок в порівнянні з попередньою. Тут де-не-де утворюються бульбашки, попередній постійна піна була. Тут е, в системі теж не так багато було повітря. Вона не переливалася дуже багато разів. Тобто кожне переливання, змішання, виливання, це теж впливає на насиченість кисню. Подивіться, мінімально. Це, ну, гарний результат, на мою думку. Не так сильно пінилась.
Так, ідемо тепер цю замінимо. Наступну олію ми беремо нашу. Не піниться і не стріляє. Температура диміння у неї сто вісімдесят п'ять градусів. Перевіримо, як вона себе поведе. Час пішов. Теж спочатку запі... але зверніть увагу, вона навіть не піднялася до того рівня, який був перед цим. Піни взагалі не було. Дивіться, бульбашок майже вже немає. Це все, немає повітря в ній. Це результат закритої системи, це означає, що у нас мінімальний дотик до повітря. Грубо кажучи, повітря вона касається тоді, коли ми розливаємо вручну. Поки що у нас немає методу автоматичного розливу, виготовляємо натуральним методом, без додавання хімії. Замовити її можна за посиланням в шапці нашого профілю. За хвилину просто бульбашок абсолютно немає. Замінимо цю колбу. І залишилась у нас олія, диміти починає при двохстах градусів, стріляє, но не піниться, тобто в ній дуже мало повітря. У нас лаборанти нюхали, сказали, що тут присутній спирт. На жаль, тільки менше нуль п'ять, я велику кількість лити не буду. Надіюсь, нам цього вистачить для того, щоб ми змогли провести ще експерименти. Включаємо, закриваємо таймер. Дуже мало, процес довше відбувається, більше треба буде викачати кисню. Але дивіться, вона теж не піниться, дуже схожа на цю олію, яка у нас фільтрована. Трошки буквально пару бульбашок. Я думаю, що вона навіть не, не, не буде продовжувати пінитися. сорок дві секунди, нічого не міняється, тобто тут мінімально кисню. Ця стріляє, але не піниться. Ця стріляє, але не піниться. Ця не стріляє і не піниться, а піниться ось ця. І тут дуже багато повітря було. Є у нас чотири вида, в одному з цих видів вже дуже-дуже багато повітря в цій. Далі ми перевіряли ось цю олію, в ній теж достатньо повітря, але не так багато, як в цій. Якщо говорити по чотирьохбальній системі, то ось тут ми пишемо чотири, це саме гірше. три, два, взагалі не піниться ось ця. Такий експеримент ми провели, ви його теж можете в домашніх умовах перевірити. Ще декілька експериментів, будемо додавати йод, подивимося, як буде реагувати олія. І заморозимо, подивимося, чи взагалі олія заморозиться, не заморозиться. Все розкажу потім. Погнали далі.